Ла Рошель – містечко, яке закохує з першого погляду. Затишне, спокійне, атмосферне, ніби Франція з фільму, але без натовпів і туристичного шуму. Середньовічні вежі просто в морі, старовинний порт, яхти, вузенькі вулички, справжній музей під відкритим небом. А ще тут недорого. Устриці від 3 євро за кілограм. У ресторанах смачно і по кишені. Готелі помітно дешевші, ніж у Парижі чи Ніцці. Хочете море? За 10 хвилин електричкою і ви вже в Ангулем-сюр-Мер. Кемпінг прямо біля пляжу. Від 60 євро за будиночок на 5 осіб. І все в пішій доступності. У морі неподалік легендарний форт Баярд. Так, той самий. Персонал говорить англійською, атмосфера спокійна, ідеальна для відпочинку. Якщо хочете побачити іншу Францію, душевну і доступну, Ля Рошель вас здивує. Підписуйтесь на цей канал, тут багато корисних маршрутів для українців.